Ванна геберит Саана, під замовлення йшла ванна, розмір 1,70 м на 70. От, Максим, засніми, який там акрил. Не тонкий, да? Всі питають, чому там одні ванни коштують 15, там 20 тисяч, а якісь ванни коштують там 5 тисяч, 10 тисяч. В чому різниця? Тож різниця в матеріалів, в якості. Ось такі ніжки в комплекті. От дивись, які ці ніжки, а потім, може, їх зрівняємо з якимись ніжками коло. Подивимося, яка різниця в якості. Оце кріплення до ванни геберіт. Це ставиться під низ ванни. І сюди вставляються такі ніжки. Да, регульовані. З композитного матеріалу. Дивись, який розмір, да? Цього всього добра. Є в нас ніжки до ванни коло. Да? І в комплекті ось такі ніжки. Оце от. Це проти цього у нас. Да? Це кріплення до стіни і це кріплення до стіни. Це ніжка і це ніжка. Розумієш? Різниця. Цей профіль і цей профіль.
Питань немає.